Всім доброго дня. Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону 067 723 12 26. Працюю: Нова пошта, Укрпошта та Делівері. Ще одне таке прохання. Якщо ви щось замовили, то чи беріть, чи напишіть. Я брати не буду. Ну, як то так. А то як то виходить не то. Сьогодні будуть деякі речі по акції, а це редуктора будуть по акції і лещата. Так що, кому цікаво, дивіться. 1 до 40, 1,25. Ото. Ці були по 2000. Раз, 1,40, 1,40, 1,25, 1,30. Сьогодні полтори, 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 800. Оцей був 2,5, сьогодні 2. Цей був 3, сьогодні 2,5. Так що редуктора по акції. Мотори 2000, це вже акції немає. Якщо буде акція, я буду казати. 2000, цей 1000, шківи може кому надо, той на 400. Такий мотор 2,5. А, цей 400 гривень коштує. Чи я вже і забув. Ну, коротше, треба міряти, я вже забув, скільки він по діаметру. Так, мікрометр 500 гривень. Патрон на 160 тисяч гривень. Може, кому такі патрони. Ці пилка 500 гривень, 1000 гривень. Перфоратор 500 гривень, перфоратор дрель. 300 гривень моторчик такий. Прес такий без шайби, один корпус, 600 гривень. Може, у кого шайба є, то ну отак от, виноград давить. Дивіться, який бак. Бак хороший який. Дуже чудовий бак. Кранік працює. Тут сітка є. До будь-чого. Літрів, мабуть, на 30. 500 гривень. Болти мікс. Більше 10 кілограм з ящиком. Ящик закривається з такою ручкою. От.
Ну, 500 гривень. Той прес 500 гривень. 200 гривень фара з сигналом. Іж там чи Мінськ. Таке. Колеса по 400 гривень на прицеп. Ящик тракторний 200 гривень. Насос такий, може, кому потрібно такий насос. Оце маркування його. Тут набірки також такі. От. Дивіться, скільки він коштує. Що то предлагаєте? Ну не 1000 гривень там. 5 тисяч гривень на 400 новий патрон. Дробилка, крупорушка 800 гривень. По 800 гривень сьогодні будуть ці крупорушки. Отака річ, як вона там називається, не знаю. На пружинах. Тут отак от. Там улітка, все. Така. Бачите. На пружинах воно. Мотор є. Мотор. Ото. Де тут бірка на нього? Бірка на нього ото. Що там? 37, 0,37 кВт. 0,37 кВт. Три лампочки. Отакі речі з алюмінія є. Я їх там викупив в одному місці. Це ручки такі в виді дровіняк. 1000 гривень за все. Да. Ромашки нові по 400 гривень. Ото розміри. Та одна. Також нова. 700 гривень. Ото розміри. Компресора є. Може, кому. Добрі. Сьогодні буде також по акції колючка. Була по 40 гривень, сьогодні по 35 буде. 34 кілограма, 19,5. Ну і така є, дуже колюча. Може, кому. Ланцюг 20 кілограм, 1000 гривень. Тут два куска. Стан чудовий. Отакий циліндр, може, кому потрібно. Отакий ланцюг. За ланцюг пишіть, бо времени мало. Кому потрібно, я буду міряти і казати, що і скільки там. Не вспіваю все розповісти. Колеса такі до мотоблока з фрезами такими.
1300 гривень. Оце комплект. Дві тих і два колеса. 500 гривень таке колесо нове. Отаке колесо нове. А, ні, це БУ. БУ, ну, в принципі, нормально. Бачите, тут ще пупирі є. Та й ось. Ну, нормально. 500. Таке також 500. Ото розмір його 500 на 180. Частина кардана. КрАЗ. 800 гривень. Крестовини добрі. Шліцева добра. Це, мабуть, чи гіфа, я не знаю. Ну, 400 гривень. Також крестовина нормальна. 300 гривень ЗІЛ рульова. Отвал 500 гривень БУ. Стойка 800 гривень. Цей башмак 800 гривень. Талька така 1500 гривень. Нормально. Тут на роликах. Ролики крутяться все. Тут крутиться все нормально. Так що гачок такий є. Полуося ЗІЛ 1000 гривень. Т-150 1000 гривень. Гачки такі, може, кому по 200 гривень. 500 гривень насос гідропідсилювача на ЗІЛ. Ну а так, будь на що. Генератори ЗІЛ, там стартер, може кому. Цей редуктор МТЗ 1000 гривень. Блочок 700, такий 500, такий 300. Отстойник. КамАЗ, КрАЗ, там МАЗ, похоже, новий. 500 гривень. Так, поперечина така нова. Нова поперечина. 2000 гривень. Донкрати. В принципі, нормальні. В цих масла нема, та й в цьому масла нема. Тут загубився цей винт. 12 тонн. Це може 10, а може і 12. 6. По 500 гривень ці під ремонт. Нормальні, в принципі. Отой 700 гривень підкатний працює. Цей 100.
Так, лищата. Лищата. Оці були троє по 1500. Зараз мінус 300 на кожен, по 1200. 400 гривень оці. 800 гривень. Кусок такий. Фрезерні. Такі 600. Такі 800. Кузнечні. Ну, ті без змін по 300, там міняти нічого. По лищатам, якщо кому буде цікаво, запитуйте, я конкретно порозказую, що і як. Вали. От, три вала. Цей на 400. Нема ножів. Кріплення є. Отакий стан добрий. Отакий 300. Цей 1000 гривень коштує. Цей 1000 гривень коштує. Навіть є до нього пилка. Ну, деякі тут з напайками, деяких напайок нема, ну, але вона є. Ножі є, на три ножа. Такий вал на 250, 800 гривень. На два ножа, ножі є. Тут під довбачку. Так що отак. Трубні нормальні лищата 500 гривень. Кардан отакий новий. Під вал отбора. Тут також. Ну, в принципі, налазить на вал отбора, а там під будь-які вали. 600 гривень. Отакий кардан 300 гривень. Тут шліцева. І тут шліцева. Такий редукторець 500 гривень, 300 гривень точила або редуктор. Підемо далі. Ці стяжки 400 гривень пара, передні, задні. Стягувати пружини на машині. Передні і задні пружини. 500 гривень прицепне по 500. 700 гривень балон з редуктором. Вже казав. Цей 500 гривень так і є. Натяжний з роликом. На станок чи будь на що.
Кувалди по 100, по 200, по 300 та 500 на 8 кг. 500 стойка, по 300 ключі такі, 1500 Т-16, Т-25, 1000 гривень. Труба 1000 гривень нова до ЗІЛа, 500 гривень воздухан. 700 гривень різак з редуктором, 500 распределитель. Нагнетатели по 400 нормальні, працюючі. Вила, лопати, шприци, ну ото там, що є, по 100 гривень. Вила то нікому, то одразу всім. Рубанок 100 гривень, нормальний. Балон газовий, синій 800, нормальний, з таким краном. Цей під такий редуктор 300 гривень. 800-300. Ключі 100, 200, 300 гривень. Там, ну, по величині різні. Так, ці винти по 300 гривень. Такі ключі по 200, там стяжки, ото. Це деревообробне що-то. Не знаю. Тут такі ножі три є. Що то? 500 гривень. Так, бур для льода, для рибалки 300 гривень. Сокира м'ясна 1000 гривень. Вони майже ніколи не попадаються, це рідкість. Я знаю, вони по 1500. І то це мало ще. Оці дві 500 гривень пара. Вони не тріснуті, нічого. Нормальні. Колун такий. 400 гривень. Також не тріснутий нічого. До речі, заходив на базар. Колун 3000 гривень. Я чуть не впав. Набор 1000 гривень. Ну все, на цьому все. Буду завершувати, бо не вспіваю.